Не лише про це, про стан гривні, національну економіку і багато інших важливих питань, які стосуються конкретно гаманців кожного українця і головного державного гаманця. Будемо говорити із Богданом Данилишиним, він є головою Ради Національного банку України. Добрий вечір вам.
Доброго вечора вам.
От ми все-таки почнемо коротко з візитів президента, і там поряд з ним ще їздили інші представники Кабінету міністрів України до Сполучених Штатів Америки, і потім він відвідав Європейський Союз. Щодо інвестицій, щодо розуміння, коли буде черговий транш МВФ, взагалі щодо фінансових питань, якісь є перемоги, про які можна говорити, чи про домовленості, які вже фактично от вони будуть реалізовані?
Я надіюся, що сьогоднішній президент Франції, пан Макрон, формує так звану реалістичну економічну політику, в тому числі яка зв'язана і пов'язана з новими умовами, що складаються у Франції, так і по відношенню до України. Думаю, що закінчується ера, я б так сказав, п'ятирічна романтизму Оланда і починається, я надіюся, ера прагматизму нового президента, яка пов'язана із більшим динамізмом, у тому числі соціоекономічних відносин між Україною і Францією, з одної сторони Україною з Європейським Союзом, і більш повного розуміння тих потреб, які має сьогодні Україна в Європейському Союзі. Що я чекаю врешті-решт від Оланда? Дійсно, Україна від Макрона.
Від Макрона.
<laughs> Україна, яка є держава, яка потребує значних інвестицій, в тому числі в модернізації своєї інфраструктури. Чи може дати такі інвестиції Франція, як одна з ключових разом з Німеччиною країн Європейського Союзу? Надіюся, що може. Але так само, як і Німеччина, Франція вимагає з нашої сторони прозорих правил гри, прозорого викладення ситуації, яка складається в нашій країні, і пакету реформ, який, власне, потрібен не Європейському Союзу, а потрібен Україні. Чи має Україна цей пакет реформ? Я вважаю, що має, але є незадовільними, власне, решт темпи тих реформ, які зараз здійснюються в Україні. Чи вказують на ці недоліки, в тому числі лідери західних країн? Звичайно, вказують, і не раз, у тому числі й нашому президенту. Звичайно, не все залежить від президента. Багато що залежить від уряду, від територіальних громад, від регіонів, від здатності знаходити спільну, злагоджену економічну політику. Надіюся, що зараз, у тому числі, буде наданий новий імпульс для наших взаємовідносин, який відкривається під час того, що ми врешті-решт добиваємося формування асоціації між Україною і Європейським Союзом в повному обсязі, яка визначена вже відповідними угодами і ратифікована парламентами Європейського Союзу.
От в Сполучених Штатах Америки президент зустрічався із головою розпорядником Міжнародного валютного фонду пані Лагард і, по-моєму, ще з головою Світового банку, якщо я не помиляюсь, теж була зустріч. Ну, пані Лагард сказала про те, як вона, я так розумію, бачить пенсійну реформу, свої побажання, але я думаю, до вас більше запитання все ж таки, щодо чергового траншу кредиту МВФ. І все ж таки, чи варто людям боятися сьогодні, що МВФ наполягатиме на тому, щоб у нас підвищили пенсійний вік і якісь робили радикальні речі в цій сфері?
Я думаю, що в принципі для Міжнародного валютного фонду і світових фінансових інституцій немає значення, яким чином ми будемо здійснювати ту чи іншу реформу. Для них має значення, щоб ми збалансували бюджет України в цілому, щоб ми зменшили дефіцит державного бюджету, щоб ми зменшили державний борг по відношенню до валового внутрішнього продукту, здійснювали інші структурні реформи, які врешті-решт будуть підвищувати дохідність державного бюджету України. Що ставить, в тому числі, що прагне Міжнародний валютний фонд? Міжнародний валютний фонд прагне збалансування пенсійного фонду. Ми знаємо, що на протязі,
Ну, фактично прибрати оцю діру, да, в 150 мільярдів.
звичайно, 141 мільярд, який ми маємо на сьогодні, є, можна сказати, тормозом, який не дозволяє нам акумулювати значну частину коштів, які сьогодні необхідні для задоволення пенсійних потреб громадян наших країн. Нашої країни. Чи є в Україні пенсійна проблема? Звичайно, що є, і нікуди ми від неї не дінемося, вона буде наростати. От останні цифри. На кожну одну працюючу людину в Україні припадає 1,2 пенсіонерів. І з роками ми бачимо, що ця тенденція поглиблюється. З 12 мільйонів пенсіонерів 8 отримують мінімальну пенсію 1312 гривень. Як бачимо, ситуація досить неприглядна і рік за роком вона може погіршуватися. Чи потрібно здійснювати пенсійну реформу? Ми нікуди від неї не дінемося, як би про це не говорили, що її можна відкладати, чи можна пов'язувати це з підвищенням пенсійного віку, чи не можна підвищувати. Уряд вніс відповідні законопроекти. На мій погляд, законопроекти правильні. Пенсійний вік підвищуватися не буде. Всі інші деталі, які пов'язані з здійсненням пенсійної реформи, будуть залежати від тактики, яку буде проводити уряд, і від компетентності фахівців, які будуть її здійснювати. Я аналізував ці всі питання, які пов'язані з пенсійною реформою, аналізував позицію уряду, які пов'язані з цим. Є для наших глядачів можу сказати, що уряд у даний час випустив відповідні рекомендації. Я не буду вглиблюватися в них, але кожному нашому громадянину я скажу, що урядова пенсійна реформа не направлена на погіршення стану наших пенсіонерів. Вона направлена в першу чергу на викорінення тих протиріч, які закладалися в попередні роки. Тобто ми мали в категорії громадян, які не працювали, але одержували таку саму пенсію, яку мали громадяни, які працювали на протязі досить тривалого часу. І Ми, звичайно, мали цілий ряд пенсіонерів, які одержували різні категорії пенсії. Тому я думаю, що наші пенсіонери, наші громадяни, які рано чи пізно вийдуть на пенсію, якщо їх цікавлять відповідні питання, зможуть на відповідному урядовому сайті ознайомлюватися із всією процедурою нарахування формою.
Тобто не буде зрівняловки, буде все ж таки підхід такий, щоб кожен платити стільки він заробив.
Я думаю, що ми будемо, уряду треба дати можливість працювати. Бо відповідно до Конституції України жодна реформа не повинна погіршувати життя наших громадян. Будемо бачити, що будуть недоліки, будемо виправляти в процесі, але старт повинен піти. Пенсійна реформа, земельна реформа, структурна перебудова, приватизація є тими ключовими, можна сказати, етапами, які врешті-решт повинні зрушити той, я б так сказав, стопор, в якому ми опинилися в даний час.
Чи є сьогодні перепони для того, щоб Україна отримала черговий транш МВФ?
Я вважаю, що під час останньої місії Міжнародного валютного фонду, коли вона відвідувала Україну, питання вже до банківських структур не були. Питання стосувалися ключових структурних реформ в нашій країні, тобто земельної реформи, пенсійної реформи, приватизації і взагалі структурної реформи економіки нашої країни.
Ну, але немає ще розуміння дати, коли...
Я думаю, що Міжнародний валютний фонд уважно відстежує ситуацію, яка складається. У нас є 2 тижні до перерви для опрацювання важливих законопроектів, які вже подані у парламент. Надіюся, що в першому читанні ключові, особливо що стосується пенсійної реформи, будуть прийняті. І ми відкриємо фактично шлях для Міжнародного валютного фонду для того, щоб розпочати уже так кінцеве бачення щодо траншу, який може надійти в Україну вже восени цього року. Але я ще раз повторюю, ми не повинні тільки надіятися на транші Міжнародного валютного фонду. Ми повинні тверезо розуміти, в якому напрямку рухається наша економіка. Мене, наприклад, дуже хвилює, що ми вже третій місяць підряд маємо падіння промислового виробництва. Ми не повинні зациклюватися на тому, що Україна розглядається і розвивається як аграрна країна, і основні дивіденди, в тому числі у
А які причини падіння промислового виробництва?
мені здається, що ми з порядку денного зняли пріоритет промисловості як, можна так сказати, локомотива розвитку національної економіки.
А є якісь кредити для промисловості, ще якісь речі доступні?
Тут не треба дивитися як кредити. Це треба дивитися, наприклад, про, я б так сказав, виділити дві-три ключові галузі національного господарства, які можуть бути локомотивами, мультиплікаторами підйому економіки. От правильно уряд робить, що ставить пріоритет розвитку будівництва, розвитку дорожнього господарства, будівництва доріг. Вони є пріоритетами для інших сукупних галузей, які будуть підтягуватися. Розвивається сільське господарство, але мало мати, наприклад, продукцію, яку просто зібрали і відвезли. Потрібно вкладати в модернізацію існуючих переробних підприємств, займатися переробками і експортувати продукцію з високою доданою вартістю. Тільки тоді ми будемо мати зростання промислового виробництва. Все решту це, можна так сказати, другий технологічний уклад, який до інноваційності ніякого відношення не має.
В нас ще кілька запитань, вже не таких, можливо, розширених, але важливих відставки. Сьогодні заявив про відставку Олександр Шлапак, голова правління Приватбанку. З чим це пов'язано і хто може прийти йому на зміну?
Я думаю, що немає значення, хто прийде на зміну Шлапаку, чи Гонтарєвій, чи комусь іншому, хто заявив певні етапи про свою відставку. Ми мали досить проблемний Приватбанк, коли уряд прийняв рішення про його націоналізацію. Хочу віддати належне команді уряду, команді Національного банку і особисто Олександру Віталійовичу Шлапаку, який немало зробив для стабілізації тої ситуації, яка складалася наприкінці і на початку цього року. Я б так відмітив, той рубіж проблем, який ми мали, подолано. Ситуація стабілізувалася. Ми маємо працюючий банк, який здатний виконувати покладені на нього функції. Банк знаходиться під пильним контролем уряду і наглядом Національного банку, тобто суттєвих проблем, які можуть впливати на стан погіршення чи погіршення якості обслуговування, погіршення ситуації на внутрішньому банківському ринку в даний час, я вважаю, немає. Тому немає значення, чи буде Олександр Віталійович працювати, чи не буде, і хто прийде йому на зміну. Маємо працюючу банківську установу, яка здатна виконувати покладені на неї функції.
Може, якась вища посада вже звільняється для пана Шлапака?
Я думаю, що для пана Шлапака немає значення, яку посаду він займає. Наскільки я пам'ятаю, на своєму такому досить великому творчому шляху він вже займав всякі посади, більше-менше для нього значення немає.
А ну, зовсім коротко, чи знаєте ви щось про можливу відставку голови Міністерства фінансів, тому що про це вже говорили і депутати, і експерти говорять, що під ним там суттєво хитається крісло, він багатьох не влаштовує.
Я думаю, що при нормально діючому, працюючому уряду відставка від окремого міністра не має ніякого значення. Є глава уряду, є Верховна Рада, яка формує економічну політику. Уряд – це, можна так сказати, інструмент реалізації економічної політики в умовах парламентсько-президентської країни. Якщо Верховна Рада, відповідний комітет чи парламент в цілому вважає, що уряд не здатний, чи окремий міністр реалізовувати той курс, який визначений парламентом, який визначений президентом України, звичайно, ставиться те питання. Чи це буде Данилюк, чи це буде Данилишин, чи ще хтось інших, ніякого принципового значення немає.
Чи може Шлапак там буде?
Ну, чи може ще хтось буде.
<laughs> Так, по пані Гонтаревій вже так люди забули, вона пішла в відставку, ой, кажу відставку, у відпустку, вона в Києві повернулася, ще десь відпочиває, бо якось вона зникла з медіаполя, ми взагалі не знаємо, де вона перебуває.
Ви знаєте, мене абсолютно не цікавить, де зараз пані Гонтарєва.
Значить, не в Києві.
Вона заявила про свою відпустку.
Я, як голова Ради Національного банку, постійно знаходжуся на роботі, і Рада Національного банку також працює. Рада Національного банку забезпечує стабільність і послідовність реалізації грошово-кредитної політики і роботи банківської системи в цілому. Ми сформували основи грошово-кредитної політики на 2017 рік, яку, власне, і реалізовує правління Національного банку. Ради 2 роки не було. За цей період у нас багато чого змінилося. Зараз є працюючий ефективний орган. В даний час ми формуємо основи грошово-кредитної політики на 2018 рік і середньострокову перспективу. Для нас головне забезпечення цінову стабільність, що є основною функцією Національного банку України.
А буде цінова стабільність?
Я думаю, що ви можете, відколи працює Рада Національного банку в тісній співдружності з правлінням Національного банку України, хто би що не говорив, але тих сплесків, які ми мали в період 14-16 років, в даний час немає. Ми боремося за те, щоб домогтися того цінового показника у межах режиму інфляційного таргетування 8 плюс-мінус 2 на 2017 рік. На 2018 рік ми прагнемо забезпечити все ж таки зниження показника по індексу споживчих цін до 6% плюс-мінус також 2, і на середньострокову перспективу 5% по індексу споживчих цін. Звичайно, що це буде нелегко добитися, особливо в умовах нестабільності економіки і здійснення ще одної цілі – підтримка економічного зростання в тих межах, які не заважають досягати режиму цінової стабільності, але думаю, що спільна робота уряду, Національного банку і Ради Національного банку.
Ну, одним словом, інфляції поки що ви не передбачаєте серйозної.
Я думаю, що інфляцію не повинен передбачати ніхто. Ми повинні все робити для того, щоб забезпечити цінову стабільність і не нагнітати інфляційні очікування.
Щоб її не було. Ну. І наостанок, зовсім коротко вже, скажіть, будь ласка, перспективи гривні. От ви кажете про падіння промислового виробництва. Зрозуміло, що якщо падає промисловість, можливо, зменшується експорт, можливо, надходження валюти в країну теж не так багато, як би хотілося. Прогнози, ну, літо, початок осені, хоча б щодо курсу гривні.
Ми зараз ставимо завдання відновлення кредитування економіки. Це є досить непросте завдання, але я надіюся, воно здійсниме і комерційними банками, і державними банками.
І комерційними банками, та, я так розумію, державними.
Держава зараз володіє 50% банківської системи за активами, тобто є надійний ресурс, який при формуванні і законодавчому забезпеченні по захисту прав кредиторів, при відповідному зміні юридичного супроводу є можливість забезпечити ефективне кредитування.
Угу.
Але ми повинні дивитися, чи є зараз умови, і ті, хто, власне, рест хоче брати кредити, має свою захищеність і здатний розвивати відповідний бізнес. Думаю, повинна дорога йти і повинні гравці йти назустріч один одному. В даний час банки готові до кредитування. Шукаємо ефективного зовнішнього інвестора і шукаємо тих людей, які, власне, здатні брати кредити і по можливості їх віддавати на середньострокову перспективу.
Дякую вам. Дякую вам дуже за розмову. Фахові коментарі. Богдан Данилишин був у нас в студії, він є головою Ради Національного банку України.